Гра наступна, друзі, розпочалася. Топіар в рамках ігрового дня неділі вдруге виходить сім один. Ну а зараз не менш важливе протистояння і суперник, якщо зараз шостий номер на коті поля і розіграє стандарт Ян Солодилов для Топіара через Іванова. Іванов. Іванов пробиває значно. Топіар, Топіар наразі ділить друге, третє місце після того, як обіграв Тих Юнайтед. Топіар ділить друге теж одинадцять матчів. Поступається колективу Єгора Смирнова в один заліковий бал. Митник свистком звітної гри перед стартовим свистком цього матчу чув я певні невеличкі прогнози стосовно того, що Топіар сьогодні явний фаворит і що у ЮІД мало шансів. Ну і зараз Топіар забиває. один нуль, один нуль. Четверта хвилина. На четвертій хвилині Топіар рахунок відкриває. ЮІД уже розіграв із центрального конем кидання на Куценка. Куценко праворуч, перехоплює цю передачу. Одинадцятка Андрій Удодов грає гол Валентин Константінові. Його пресингувати помчав Ткаченко, Яценко опиняється на газоні. Топіар перехоплює, Удодов, Удодов. Удодов віддає, вилітає м'яч. Продовжується гра від голкіпера ЮІД, Митник. Митник на чужій половині поля, шістнадцятий номер ЮІД. Довга передача в напрямку Сафонова. Зашкутильгав. Здається, на ліву ногу Сафонов доставив зараз він Олександру Левчуку м'яча. Олександр Левчук. А немає нікого в штрафному майданчику і навіть на протилежному фланзі. Константінов. Константінов на Митника. Митник чіпляється. Денис Митник. Денис Митник. Денис Митник пробиває. Тайм-аут. Простріл. Явного гольового моменту замало для того, аби відновити паритет. У цій грі зараз Митник протягнув м'яча. Либа зліва. Шевченко. Завалив на газон. Яценко. Шевченка. І з лівої Іванов влучає м'яч у стінку. Левчук.
Розрядив страж воріт, вибивши лічені секунди до перерви. ЮІД в атаці, Яценко і Штіфонов. Митник продовжує лівим флангом. Левчук намагається відібрати м'яча. Шевченко. Левчук залишився з м'ячем, пробив. Заздалегідь готувався ставити блок. Ростов, йому це вдалося. Митник. Митник. Кількох. Митник. Митник і голкіпер. Пам'ятаємо. Хороша передача прийшла. Варванський. Голкіпер Колесник вийшов. Іван Колесник аут. Розіграли партнери Івана Колесника по команді. Митник. Забігання робить Левчук. Левчук у ближній кут. Женя. Скидка від Дениса проходить Яценко. Але з м'ячем він не залишився. Грубувато зараз Яценко. Реф прохає заспокоїти славу запасних Топіара. Реф виписує жовто дев'ятому номеру ЮІД Олександру Яценку. Про ВАР також показує рефері. Переглянувши ВАР, рефи вказали штрафний для Топіара. Жовта Яценко з ЮІД за це порушення правил. Проти нього. Зараз Куценко лівіше грає Яценко, а проти нього діє вдало Данил Сафонов. Іванов у центр, Либа. Либа і з правої пробиває лише м'яч у поперечину. Іванов, праворуч, Солодилов. Солодилов вривається до штрафного майданчика. Либа підхоплює, але вихоплює. На половині поля ЮІД зробила це команда Єгора Смирнова. Сергій Либа з правої низом накриває м'яча голкіпер. Партнерів теж відпрацював по Сергію Либі. Кутовий розіграв Топіар. Іванов пробиває рикошет. М'яч летить. Ще один кутовий для Топіара. Іванов знову. Ні, він зараз повз опонента проходить і згодом пробиває. Фолу не було, фолу не фіксують. Зараз Левчук відібрав. І ЮІД в атаці. Левчук останню третину суперника повернув м'яча. ЮІД виконував передачу на Ростова. Того випередив один із топіарівців. Зараз Варванський. На Либу простріл. два нуль. два нуль. Топіар. два нуль. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Топіар подвоює свою перевагу над ЮІД. Топіар брав цей тайм-аут. І в першій же атаці після хвилинної перерви команда Єгора Смирнова, друзі, забиває свій другий м'яч. Кирило Варванський результативно відгукнувся на